Доброго ранку, любі діти! Ось і добігає до кінця тиждень, назва якого «Хто як зимує». На протязі тижня ми з вами говорили про лісових тварин, про їх життя взимку. На занятті з аплікації ми з вами виготовляли ведмедика в барлозі. На занятті з малювання малювали зайчика на снігу. А сьогодні на занятті з ліплення я також вам пропоную виготовити дику лісову тваринку. А яку саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку.
Серед звірів найхитріша, пишний хвіст – її краса, їй на місці не сидиться, а зовуть її... Так, лисиця. Давайте розглянемо нашу лисичку більш детальніше. Яка будова її тіла? У лисички є тулуб, довгий, великий та пишний хвіст, чотири лапки та голівка. Мордочка у лисички невеличка. Носик та вушка гостренькі, а оченятка маленькі та чорні.
Ось таку лисичку я сьогодні вам пропоную зліпити. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики для роботи і зробимо в пальчику вправу лисичка. Лисичка, сестричка по лісу гуляла. Лисичка, сестричка грибочки збирала. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я краля. Все, пальчики готові, тож приступаємо до роботи. Для роботи нам необхідно пластилін помаранчевого кольору, чорного, ножичок для пластиліну і дощечка. Спочатку беремо пластилін помаранчевого кольору і ділимо його ножичком навпіл. Ось так. Так, одну половинку ми поки що відкладаємо, а з цієї нам потрібно скатати ковбаску. Робимо ось такі рухи між долоньками, або можна робити на дощечки. Ось так. Добре-добре розкочуємо. Далі трішечки ми згладжуємо кінці, краюшки і ось так розплющуємо чуть-чуть зовсім і робимо дугу. Ось так вигинаючи, наша лисичка буде сидіти. Потім беремо ножичок для пластиліну і робимо розрізи з одної сторони і з другої, утворюючи лапки за допомогою ось Рук ми так їх, їм придаємо потрібну форму, щоб видно було, що це лапки. Ось так. Так. І поки що відставляємо нашу, наш тулуб. Далі беремо знову помаранчевий пластилін і знову ділимо його навпіл. Одну частинку ми скочуємо кружечок. Ось так, колові рухи між долоньок, або можна на дощечки, так? Далі нам потрібно зробити мордочку нашої лисички. Ми знаємо, що вона в неї видовжена. Ось так от таким методом прищіпування ми витягуємо їй носик спочатку, потім робимо вушка, також гостренькі, маленькі. Ось так прищіпуючи і згладжуючи трішки, надаючи їм форму. Відставляємо голівку. Далі беремо останній шматочок пластиліну і знову розкачуємо ковбаску. З одного боку, роблячи її трошки завужену, ось як у мене, схоже на морквинку. Потім розплющуємо, можна робити це на дощечки. І широким кінцем ми ось так майже посерединки примазуємо, добре розгладжуючи, щоб це буде наш хвостик. Ось. Так, далі ми беремо чорний пластилін, відрізаємо також шматочок невеличкий ножичком, відчіпуємо два маленькі кружечки робимо, це будуть наші оченята. Ось одне око. Так. І зараз інше. Ось так. І вже потім ми робимо трошки більший носик. Ось, чорненький, гарненький. І потім ми голівку приєднуємо до тулуба. Ось. Ось така лисичка у нас з вами вийшла. Впевнена, що ваші лисички будуть ще кращі. Тож швидше приступайте до роботи, а я буду чекати на відео ваших робіт у групі Viber. Успіхів вам, до побачення!